Доброго ранку, мої любі малюки! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення із соціумом і малювання. Яку ж тему ми сьогодні будемо з вами розглядати? А ось послухайте. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Отже, сьогодні, дітки, ми поговоримо про дружбу. У житті кожного з нас є друзі, приятелі, знайомі. Спілкування з ними, як правило, приносить радість. Дітки, скажіть, як ви вважаєте, хто такий друг? Друг – це та людина, яка завжди підтримує тебе, яку підтримуєш ти і ділишся з нею власними таємницями. Усі ми хочемо мати гарного друга, на якого можна покластися в будь-яку мить. Що ж таке дружба? Дружба – це безкорисливі відносини між людьми, які тримаються на довірі, щирості, спільних інтересах та захопленні. У людини може бути багато друзів, але найкращими можуть бути один або два. Дуже важливо, щоб друзі йшли на допомогу один одному. З друзями треба бути відвертими, з ними легше виконувати будь-яку роботу, радісніше проводити спільний час. Вони завжди заспокоють і піднімуть настрій, не залишать у складній ситуації. Дружба – це чудова річ. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти цю дружбу. Що ж потрібно робити, щоб дружба була міцною? Той, хто добре дружить, не свариться, ділиться іграшками, піклується про своїх товаришів. В народі є безліч прислів'їв та приказок про дружбу та друзів. Ось послухайте декілька. Дружбу за гроші не купиш. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Коли друзі поруч, то й і жити стає веселіше. А може, ви знаєте якісь прислів'я? Або ваші батьки, то обов'язково розкажіть мені, добре?
А зараз, дітки, ми поговоримо про правила дружби. Слухайте, маленькі, уважно. Допомагай другові, якщо вмієш щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати ввічливі слова і просити вибачення. А якщо посварився з другом, то скоріш мирилку промовляй. Ось таку. Не сварись, а мирись, і не сердься, посміхнись. Дай мені мізинчик свій, помирімося ж, мірщій. Запам'ятали? То вивчіть її обов'язково. А зараз, малята, пропоную вам намалювати портрет вашого улюбленого друга. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, фломастери, клей, серветочка і також трішки підручного матеріалу. Це можуть бути нитки або солома, або ще щось. Сьогодні, діти, ми будемо малювати фломастером. Все дуже просто. Уважно дивіться на відео, як роблю я, і повторюйте разом зі мною. Ось така основа у нас з вами получається. Дивіться, дітки, не вистачає волосся. В мене це будуть нитки. Я обрала ось такий колір, тому що в мене подружка руденька. Трішки ми ось так розтягнемо ниточки, щоб було гарненько. Ви можете обрати будь-який колір ниток, який вам до сподоби. Це може бути і хлопчик, в якого коротке волосся. Ось це місце, де ми будемо приклеювати волосся, ми намащуємо клеєм. Ну і тепер розміщаємо нитки. Ось такий портрет вийшов в мене. Гадаю, що у вас також все вийде. Чекаю на портрети ваших друзів. Я впевнена, що у вас є справжні друзі і ви вмієте їми дорожити. До побачення! До слідучої зустрічі!